Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
Я для свого досліду хочу взяти ємність з водою, лід, мотузочку та сіль. Давайте. Беремо лід, кидаємо його у воду, намочуємо мотузку, викладаємо мотузку на льод. Беремо сіль, підсолюємо все і зачекаємо декілька хвилин. А зараз починається наша рибалка. Подивіться, що вийшло. Цікаво. Скажіть, будь ласка, чому так вийшло?
Ну, можна я вам відповім?
Да.
По-перше, коли ми сипемо сіль на лід, лід починає танути.
Так.
Але ж вода холодна, і потім він починає примерзати, і тому мотузка наша починає примерзла, і таким чином ми побачили ось такий фейерверк.
Вірно.
Для того, щоб показати мені свій досвід, мені буде потрібно ось це молочко. Будь ласка, допоможіть мені. Мені буде потрібно миючий засіб, ємкість для молока, барвники і ось ця чудова паличка. Ну що ж, почнемо.
Так, ну що ж, відкриємо наше молоко і трішечки наллємо у нашу ємкість. Ось трішечки ми сюди налили цю ємкість, розчинимо барвники. А потім я ось беру цю паличку, у мене є вже миючий засіб, який є ось у цій кришечці, і ось таким чином зараз будемо виконувати наш експеримент. Ось пішли наші так, реакції.
Дуже цікаво.
Ось. Ось вони, дивіться, як, як райдугою пройшлися по всій нашій ємкості. Ось такий малесенький феєрверк з'являється.
Дуже красиво виходить.
А як ви гадаєте, а чому це так сталося?
Ну, мабуть, тому що всі ми знаємо, що до складу молока входять молекули жиру. І коли наш миючий засіб потрапляє в цю рідину, то молекули розриваються, і це призводить до їхнього швидкого руху. Тому й перемішуються барвники.
Вірно, дійсно, молоко наше дуже має велику жирність. І таким чином ми ось бачимо, що воно витісняє наш миючий засіб, цей жир, який є у цьому молоці. Дякую вам!